Щоб почути правду з перших уст і побачити на власні очі сліди російських загарбників, місто-герой Ірпінь вперше відвідав міністр оборони Нової Зеландії Пені Хенаре. Свій візит він розпочав із відомого на весь світ ЖК «Ірпінські липки». Тут гостеві розповіли про найболючішу проблему Ірпеня – нагальну відбудову.
Більшість людей ще не встигли або зробити певний ремонт, щоб зробити утеплення будинків, накрити криші. І за цього теж є великі проблеми, і ми потребуємо на це допомоги максимальної.
А біля знищеного будинку культури мер Ірпеня Олександр Маркушин поділився з Пені Хенаре існуючими напрацюваннями у напрямку відбудови. Розповів і про побратимство із Майамі.
Вони так само будуть долучатися до допомоги по відбудові нашого міста. І вже з наступного тижня ми будемо їм пересилати проекти по відновленню, щоб вони нам допомагали.
In New Zealand, we had a big earthquake.
Нова Зеландія мала досвід масової руйнації будинків, але внаслідок землетрусу. Бачити всі ці руйнування внаслідок військових дій просто нестерпно боляче, поділився міністр оборони Нової Зеландії. Побачив пан Хенаре і цвинтар розстріляних автівок, а ще унікальне графіті всесвітньо відомого загадкового художника Бенксі. Саме біля маленької гімнастки, яка танцює на дірці від снаряду, немов на кулі, міністр оборони поділився змішаними почуттями.
It's really important to get that first-hand account.
Побачити все це дійсно дуже важливо. У мене дуже різні емоції від побаченого та почутого. Трохи про хороше, про надію, а решта – біль, який має допомогти втамувати весь світ. Відбудувати Ірпінь – справа честі. Щойно повернуся в Нову Зеландію, шукатиму можливості допомогти цьому прекрасному героїчному місту. Підсумував свій візит до Ірпеня Пені Хенаре.
Дуже важливо, щоб світ розумів, що Росія – це країна-терорист, що Путін – це терорист номер один. І ми кожного дня повинні це показувати, розповідати, і всі повинні про це знати.